Любисток, театр мініатюр, художнє слово і легендарне найкраще народна.
Народна пісня.
Дякуємо щиро. І я, і всі присутні тут. І вийдемо від вас таким, знаєте, припіднесеним настроєм, і який створює нам, тобто настрій і настрій до нашої роботи. Олесь Гончар зазначав, що мова – доля нашого народу. Ми впевнені, що доля нашої мови буде довгою, світлою, уквітченою лексичним розмаєм. І навзаєм не забуваємо, що ми є її носіями, а тому рідна мова буде завжди з нами. Я дуже дякую батькам, які мають таких чудових дітей. І щиро-щиро, справді, схиляю сьогодні голову перед вами, керівниками, які готували цих дітей. Щиро дякую всім гостям, які прийшли, і так само працівникам бібліотеки. Я не знаю, наскільки зараз ваша бібліотека приймає читачів, чи є у вас такі активні комп'ютеризовані наші діти, так?
Комп'ютеризовані тепер вони.
І бібліотека комп'ютеризована.
Зараз уже паперова книга замінила електронну книгу, хоча тут можна вести дискусію, правда? Але щиро-щиро все вам дякую усім, що прийшли. І до зустрічі з вами. Приємно було сьогодні бути у вашому закладі.
Дякую.